Тепер ми говоримо про те, як передати аргументи нашому скрипту. Мова про те, що ми викликаємо наш скрипт в терміналі, але тепер ми передаємо після того, як написали Python і ім'я нашого скрипту, якісь аргументи. Наприклад, це може виглядати так. І зараз те, що ми написали, повністю ігнорується. Але ми зараз навчимося, як робити так, щоб всередині нашого коду ми могли читати ті дані, які передаються в терміналі, і щоб ми могли використовувати ці дані для налаштування чогось всередині нашого коду. І в цій темі ми розглядаємо, як обробляти аргументи, які ми передаємо нашому скрипту, за допомогою sys.argv. Що таке sys.argv? Перше, у нас є модуль sys. Всередині цього модуля є змінна argv. Якщо ми хочемо подивитися на якусь змінну, яка є всередині модуля, нам треба написати sys.argv, якщо ми імпортували саме модуль. Тобто ми пишемо ось так. В змінну argv автоматично потрапляють всі аргументи, які ми передаємо нашому скрипту. Якщо ми викликаємо знову зараз наш код, окрім того, що ми бачимо print, з'явився ще список. Всередині цього списку перший елемент – це ім'я нашого скрипту. Другий елемент – це те, що ми передали як аргумент. Sys.argv дозволяє вам зробити дуже базову обробку аргументів. Він ніяк не втручається в те, що ви передаєте, і тільки передає дані, які ви написали, всередину вашого коду. Тобто sys.argv не робить ніяких додаткових перевірок, і якщо вам треба щось перевіряти, вам це необхідно робити самостійно. Але в Python також є вбудовані та сторонні модулі, які дозволяють вам будувати інтерфейс командного рядка, дуже функціональний, дуже красивий, з перевірками, що передається саме число, якщо ви написали, що це має бути число, з перевірками, що файл існує, який ви написали, і там дуже-дуже багато функціональності. І ви можете робити повноцінні інтерфейси командного рядка для ваших скриптів. Таких модулів в Python багато, вони всі дозволяють робити більш-менш те саме, а відрізняються вони тим, як вони це роблять. Тобто те, як ви створюєте інтерфейс всередині Python, відрізняється. В цьому курсі по основах Python ми розглядаємо тільки sys.argv. Sys.argv нам потрібен як input для того, щоб у нас була динаміка якась. Тобто, коли у вас код працює, щоб у вас не було такого, що всі дані написані руками всередині коду, а щось ви запитуєте, щось передаєте, коли запускається код. І це потрібно для того, щоб ви вчились писати код, який не залежить від конкретного файлу, від конкретних даних, від конкретного рядка. Тобто наразі це для нас варіант, як зробити код більш динамічним, щоб він реагував якось на ті дані, які ми йому передаємо, і для того, щоб, відповідно, у вас завдання були трошечки складніші. Тепер повертаємось в наш код. Зараз у нас написано import sys, тобто ми імпортуємо сам модуль, і з цього модуля використовуємо якусь змінну. Тому ми пишемо sys.argv. Але також ви можете написати from sys import argv і потім сказати print argv. Тобто ви можете використовувати або перший варіант імпорту, або другий. В залежності від цього у вас буде доступне ім'я чи sys.argv, чи просто argv. Якщо ми зараз запустимо наш код, обидва print показують той самий список. Тобто немає ніякої різниці в тому, що ви отримаєте в результаті, ви отримаєте той самий список argv, різниця тільки в тому, яке ім'я у вас буде всередині вашого коду.
Перше, що ви маєте знати про список sys.argv, це те, що там завжди буде хоча б один елемент. Якщо ви викликаєте ваш код і не передаєте ніяких додаткових аргументів, у вас буде виводитись зараз список, в якому є ім'я нашого файлу. І це ім'я там завжди буде. Тобто всередині списку sys.argv завжди буде хоча б один елемент. Коли ви починаєте передавати додаткові аргументи, вони вже потрапляють в цей список, починаючи з індексу 1. Якщо ми передаємо, наприклад, зараз 100, у нас елемент 100 під індексом 1, тому що нульовий завжди зайнятий ім'ям нашого файлу. Тут є ще один важливий момент – це shell. Справа в тому, що shell, в залежності від того, де ви працюєте, на якій операційній системі і який саме shell, може трошки втручатися в те, що ви робите. Деякі речі відносно базові і однакові усюди. Якщо ви, наприклад, напишете gigabit 00 з пробілом, у вас це сприймається як два аргументи. Якщо вам треба це об'єднати в один, ви пишете це в лапках. Тобто ви пишете ось так. Тепер це потрапляє всередину Python як один аргумент. Але головне тут те, що це не Python так робить. Це shell передає аргумент як одне ціле чи як дві частини. Тобто інколи у вас може бути ситуація, що ви щось передаєте як аргумент, пишете якийсь спеціальний символ, і виходить, що у вас всередину коду потрапляє щось, що ви не очікували. Тому тут вам важливо знати, що перед тим, як щось потрапляє в Python, воно опрацьовується shell. І через те, що в список sys.argv все потрапляє без обробки, без додаткових перевірок і завжди, абсолютно завжди, всі елементи – це рядки, якщо щось дивне відбувається, це точно про shell, а не про Python. І подивимось, наприклад, де shell втручається в те, що потрапляє всередину нашого коду. У нас зараз в поточному каталозі є такі чотири файли. Якщо ми викликаємо наш код знову і пишемо тепер basics зірочка, для Linux та для Mac це означає так званий glob-вираз, який розвертається і всередину нашого коду потрапляє декілька файлів. Тобто цей вираз basics зірочка означає, що я хочу передати як аргументи всі файли, які починаються на basics, але мені не хочеться писати кожен файл окремо, тому що їх може бути 20 або 1000. І таким чином я кажу, мені потрібні всі файли, які починаються на basics, а далі може бути що завгодно. Якщо ви це повторите на Linux чи на Mac, дуже ймовірно, що воно саме так у вас відпрацює. Якщо ні, може, у вас якийсь особливий shell. Якщо ви це зробите на Windows, дуже сильно також залежить від того, який у вас термінал, в якомусь терміналі може спрацювати цей вираз, в якомусь ні. Але головне тут, що, можливо, ви насправді хотіли написати basics зірочка і все, і ви не хотіли, щоб це перетворювалося на декілька файлів. Як ви можете це зробити? Знов лапки. Якщо ви напишете basics в лапках, shell вже не втручається, і ви отримуєте рядок basics зірочка. Тепер спробуємо використати всередині нашого коду ті дані, які ми передаємо як аргументи. Головне тут це те, що sys.argv – це звичайний список. Так, в нього трохи дивне ім'я, якщо ви імпортували модуль sys, але ви завжди можете подивитися, що там всередині цього списку, зробивши print, і відповідно далі з ним працювати як зі звичайним списком. Це означає, що якщо ми хочемо, наприклад, передавати в наш скрипт інтерфейс та VLAN, і далі використовувати це, щоб підставити наш шаблон, ми можемо зробити це так. У нас тоді інтерфейс буде під індексом 1, VLAN буде під індексом 2. І ми можемо звертатись до списку і брати ці елементи під індексами. Для цього створюємо змінну intf sysargv 1 і створюємо змінну VLAN. Це у нас буде sysargv 2. 1 і 2 – це індекси. Тепер, якщо ми хочемо підставити відповідно VLAN та інтерфейс, VLAN ми підставляємо замість 42, і інтерфейс підставляємо так, як ми робили до цього. Пишемо інтерфейс, фігурні дужки і формат intf. Якщо ми тепер викликаємо скрипт абсолютно так само, у нас підставляється інтерфейс, ось він, gigabit 00, і VLAN 100. Якщо ми тепер передаємо інший інтерфейс та інший VLAN, вони підставляються. Але у нас, звичайно, є тепер проблема. Якщо ми викличемо наш скрипт без аргументів, у нас буде виняток. І бачимо виняток index error. Через те, що коли ми звертаємось sysargv 1 і намагаємось отримати елемент під індексом 1, у нас там такого елементу немає. І так і є, ми бачимо вище наш список. Тут тільки один елемент, тобто є елемент тільки під індексом 0. Відповідно, для нормальної роботи коду треба буде робити якусь перевірку. Наприклад, перевіряти, що довжина списку більше одного чи конкретно дорівнює 3. Це нам треба обов'язково робити до того, як ми звертаємось до індексу, тобто ми робимо десь тут і говоримо, наприклад, якщо довжина нашого списку sysargv дорівнює 3, тоді все окей, робимо це. Інакше ми можемо написати, наприклад, що інтерфейс за замовчуванням буде такий, а VLAN такий. Можемо сказати, інтерфейс буде gigabit 00, а VLAN, наприклад, 1. І зараз VLAN у нас integer, але через те, що ми його підставляємо через формат, нам не принципово зараз він як integer передається чи як рядок, він підставляється однаково. Тобто ми зараз вже можемо викликати наш скрипт ось так, і коли ми не передаємо аргументи, у нас підставляється інтерфейс за замовчуванням та VLAN за замовчуванням 1.